Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О всехвальний, святий великомученику і чудотворцю Юрію, захисник роду людського, підтримка і опора всіх християн, помічник у всіх наших добрих справах. До тебе, як до скорого захисника і молитовника, за допомогою звертаємось. Зглянься та прийми швидше наші прохання. Вимоли у Господа прощення гріхів наших. Хай не осудить нас грішних у беззаконнях наших, а простить їх нам з великої своєї милості, і візьме під свій могутній захист, вкриє нас своєю батьківською опікою, весь український народ, наші міста і села, від ворожої навали ворогів, видимих чи таємних. Хай ради усього святого проведе суд свій Божий над ворогами нашими, що чинять беззаконня і у гніві ворогують проти українського народу, підіймають руки на невинних. Просимо, хай Господь розіб'є всі злі задуми гнобителей, що проти українського народу повстали. Випроси нам, Богом обраний Юрію, захисту від ворогів, наслідків війни, підступів диявола, скорбот, бід, голоду, холоду, марної смерти та усякої напасти. Хай подасть нам тихе, спокійне, мирне життя, міцного здоров'я душевного і тілесного, родючість землі, щоб ми жили у достатку та розквіті всещедрого Бога, щасливої долі навіки вічні. Почуй нас, всеблаженний і святий великомученику Юрію. Молись за нас безперестанно до триіпостасного владики Бога, за всіх нас, за всю Україну, щоб знайшли ми милість разом з янголами і архангелами і всіма святими праворуч правосудячого судді стати, і того славити з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.